Топ сім захищених смартфонів, які витримають занурення у воду і падіння на бетон. Вони виживають там, де звичайний телефон капітулює. Тут є нічне бачення, лазери, кемпінг-ліхтарі і навіть проектори. А батарея не на день, а на тиждень. Поки більшість бронефонів – це повільні цеглини з жахливою камерою, я зібрав варіанти, що не туплять і дають фото, які не соромно показати. А на першому місці флагман, що замінить вам половину спорядження. Посилання на всі моделі з порівнянням цін у описі. Поїхали! Якщо друг каже, що подарує тобі Land Rover, не поспішай будувати гараж. Можливо, це лише смартфон із модним шильдиком. Але не все так погано. Тут тобі і лазер, і броня, і велика батарея. Головна фішка – це лазерний далекомір на сорок метрів з обчисленням площі та об'єму. Рідкісна і корисна штука для будівництва. Так просто його не розіб'єш, адже смартфон має ступінь захисту ай пі шістдесят дев'ять ка та військовий стандарт mil S T D. До речі, як і всі наступні моделі у рейтингу. Гумові бортики навколо екрана, втоплена камера, корпус частково з металу, а ще заглушка для портів. Батарея на шість тисяч міліампер годин, до двох днів нормального користування. Але заряджається майже три години. Також трохи псує враження старий Android і загальна неквапливість у рутинних задачах, що не дивно за таку ціну. Швидший і новіший бронефон на наступній позиції. За мить покажу, а поки перевір, чи підписався на канал. Ми тут говоримо про смартфони і ноутбуки лише мовою цифр та конкретики. Якщо потрібен недорогий ударостійкий телефон із камерою нічного бачення у комплекті, слід глянути у бік ай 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 еф сто п'ятдесят B три. Він може знімати у повній темряві до двадцяти метрів. Для походів, мисливства чи тривалих блекаутів річ справді корисна. Ще одна цікавинка – задній екран. Він показує час, кроки, сповіщення і підтримує керування жестами. Махнув рукою, прийняв дзвінок. Стане у нагоді, коли брудні руки. Усі ступені захисту, півгодини під водою до півтора метра глибини, робота від мінус двадцяти до плюс п'ятдесяти п'яти градусів – усе по стандарту. А завдяки батареї на майже одинадцять тисяч міліампер годин можна забути про пауербанк. У тестах акумулятор живе до двадцяти однієї години, а до ста відсотків заряджається біля двох із половиною годин. Щоправда, процесор Helio джі дев'яносто шість хіба що для простих щоденних задач. Екран дев'яносто герц і лише ейч ді плюс, тобто чіткість не найвища, а ще сто мегапікселів у камері. Словом, маркетинг. UleFone Armor ікс шістнадцять Pro створений для нічних вилазок. Завдяки камері з інфрачервоною підсвіткою та кишеньковому прожектору У темряві дикого кабана не сплутаєш із кумом, який після третьої пішов за грибами. Смартфон захищений за усіма стандартами, а дисплей оберігає скло Gorilla Glass п'ять. В оглядах зазначають, що падіння і коротке купання переживає спокійно, але заряджати мокрим його усе ж не варто. Батарея понад десять тисяч міліампер годин у тестах тримає майже тридцять годин. У реальному житті це три-чотири дні без розетки, але зарядка лише на тридцять три вати. Хотілося б швидшої. Процесор доволі бадьорий, але якщо ви полюбляєте важкі ігри, будуть компроміси. Є окрема кнопка S O S, інфрачервоний порт, режим підводної фотозйомки і сертифікат Widevine L один для Netflix. І так, екран тут уже сто двадцять герц, але знову тільки ейч ді. Та й монодинамік у такому смартфоні – дивне рішення. чотириста грамів ваги у кишені – це немало, тому розгляньте Armor ікс тридцять два Pro як більш зручну компактну альтернативу. Там менша діагональ і батарея аж удвічі, зате це не цеглина Powerbank. А далі буде плюс сто відсотків до продуктивності. І ось раптом броньовик від ноунейм бренда вирішив обігнати усіх на своєму турбодвигуні, тобто на чипі Dimensity вісімдесят два нуль нуль. Він набирає майже мільйон балів AnTuTu, а це означає, що із категорії «не лагає» ми переходимо до класу «працює швидко і плавно». Вже можна пограти в умовний Genshin чи Fortnite. До того ж Full ейч ді дисплей на сто сорок чотири герци натякає на геймерську породу цього Кінг-Конга. Захист максимальний. Гумові заглушки, бортики, масивні кути, хоч завтра на Говерлу. Позаду розташований другий екран, що зручно, бо не треба кожні три хвилини будити основний дисплей. На жаль, циферблатів малувато, зате функціональності додає програмована фізична кнопка. Камер вистачає для денного світла. У темряві вже з'являються артефакти, а макро швидше для галочки. Батарея п'ять тисяч сто міліампер годин живе один день активного користування. І ось це наче трохи малувато, як для ваги у триста грамів. А на третій позиції схожа за продуктивністю модель, але майже без компромісів. Тепер у нас є чат для своїх, де ми допомагаємо з вибором і ділимось досвідом. Не гальмуй, доєднуйся до двіжу просто зараз. Лінк на телеграм у закріпленому коментарі. А ось і мій власний бронефон Blackview Xplore ікс один, яким я користуюся біля двох тижнів. І це, мабуть, найцікавіший апарат за свою ціну. Виробник заявляє повний водозахист ай пі шістдесят дев'ять ка та військовий стандарт, стійкість до падінь шести метрів та тиску до п'ятисот кілограмів, занурення на глибину двох метрів на півгодини, робота в умовах від мінус двадцяти до плюс шістдесяти та ще й скло Gorilla Glass п'ять поверх дисплея. Я кидав його об землю, у сніг, у підлогу, мив під краном, і все працює. Мокрий екран реагує на натиски. У товстих рукавицях, до речі, теж. Окрема фішка – це другий екран на задній кришці. Невеликий, але чіткий. Тут тобі і годинник, і крокомір, і сповіщення, а ще рівень заряду, погода, компас, керування музикою і дзеркальце. Не часто бачиш такий функціонал.
Його легко сплутати з Xplore один без приставки X, але насправді це нова модель, яка схудла аж на двісті грамів. Ну тепер хоча б влізає у кишеню. Трохи зменшили батарейку, зате підтягнули камеру аж до ста восьми мегапікселів. Не для інстаблогу, звісно, а ось сфоткати трофей на рибалці легко. А ось як працює камера нічного бачення. Знімав у повній темряві. Ще одна крута фіча – це програмована бічна кнопка на три функції – один чи два кліки та утримання. І, чесно кажучи, я користуюсь нею постійно. Ще коли телефон у кишені за секунду викликаєш ліхтарик, камеру чи якийсь інструмент типу транспортира або висотоміра. У польових умовах це must have. Також є компас, децибелометр, лупа, а ще рівень, щоб, наприклад, правильно повісити картину, і висок, який показує, чи вертикаль рівна. І при цьому система літає. Додатки відкриваються миттєво, процесор дає комфортно поганяти у пабг чи Call of Duty. Екран підтримує сто двадцять герц, і це дає чудову плавність як у системі, так і у іграх. Оболонка інтуїтивна, але інколи трапляються поодинокі фрізи. Після флагману це помітно. Батарея на десять тисяч міліампер годин тримає три дні помірного користування. А якщо будете без перестанку щось дивитися чи знімати, вистачить на два дні. За годину перегляду Ютубу втрачає шість відсотків. Зарядка на п'ятдесят п'ять ват відновлює сімдесят відсотків за годину, а весь заряд рівно за дві. Відзначу тактильно приємний вібромотор, бо це зовсім не те, що ставлять у бюджетній Xiaomi. Підвезли також еф ем-радіо та інфрачервоний порт для керування домашньою технікою. А от до чого було важко звикнути, так це до сканеру відбитків. Я просто звик до датчика в екрані, а тут, буває, не влучаю. Розпізнавання обличчя працює чіткіше. Загалом Xplore ікс один – це важкий протиударник, який став більш схожим на звичайний смартфон. Для походів, рибалки, запиленої роботи та інших екстремальних умов – хороший варіант. А якщо ви готові заплатити удвічі більше, то отримаєте не просто телефон, а ще й павербанк, проєктор і кемпінговий ліхтар. Але увага, вісімсот шістдесят грамів ваги та тридцять три міліметри товщини. Це вам не жарти. Oukitel ві пі сто Titan – це така собі цегла-півторачка з джі ес ем-антеною. Головною принадою є вбудований ді ел пі-проєктор із ручним фокусом і яскравістю сто люмен. У темряві та напівтемряві можна щось розгледіти. Як варіант для намету, мультиків дітям чи презентацій на стінах гаража. А ще є потужна лед панель до тисячі двохсот люмен, майже як вуличний ліхтар. Титан легко витримує воду, пил, падіння, але і автономність тут теж космос. Акумулятор на тридцять три тисячі міліампер годин живе до ста ста п'ятдесяти годин роботи. І тут уже зарядку на шістдесят шість ват швидкою не назвеш. Процесор Dimensity сімдесят три два нуль не гальмує, оперативки з запасом, як і внутрішньої пам'яті. Є нічна камера на двадцять мегапікселів, а от основна, хоч і має грізні двісті мегапікселів, але особливого враження не справляє. Отож, це саме той випадок, коли смартфон може замінити частину спорядження. Якщо ж проєктор вам не потрібен і хочеться чогось більш практичного, дивіться далі.
А ось це вже справжній флагман у броні. UleFone Armor двадцять дев'ять Ultra – це найпотужніший міцний смартфон на ринку. Завдяки Dimensity дев'яносто три двадцять плюс та шістнадцяти гігабайтам оперативки. Внутрішньої пам'яті взагалі терабайт. Тут цілий екстрим набір. Туристичний ліхтар на тисячу люмен, стробоскоп із сигналами тривоги, другий екран плюс фірмовий конектор під аксесуари типу ендоскопа чи мікроскопа. І, звісно, усі ступені захисту. Наприклад, живе до тридцяти хвилин на глибині півтора метри. Батарея тут менша, ніж у попередньої позиції – двадцять одна тисяча двісті міліампер годин. Але нарешті відповідна зарядка на сто двадцять ват. Автономності вистачає до тижня користування. Є режим пауербанка. Що цікаво, можна підключити монітор через ю ес бі-порт і несподівано на місці аудіороз'єм. І ось ми добралися до камери. Сенсор від Sony на один дюйм – ще один атрибут флагмана. Він дозволяє знімати навіть у темряві. Тим паче, що одну з кнопок можна призначити як затвор. Камера нічного бачення також на борту. Врахуйте, що цей смартфон масивний, майже сімсот грамів, і коштує як преміум клас. Це для тих, кому потрібен максимум. Так, тепловізора тут немає, але існує спеціальна версія Armor двадцять дев'ять Pro Thermal. І ось тут вона якраз оснащена одним із найкращих тепловізорів, який можна зустріти у смартфонах загалом.